Ну, якщо чесно кажучи, я знаю, що таке криптовалюта, але якось щоб вона впливала, не дуже.
Взагалі не впливає, тому що мені 14 років, мене забезпечують батьки, і що таке криптовалюта, я на даний момент не розумію.
З цим поняттям, якщо чесно, не дуже стикалася. Знаю, що багато хто заробляє цим в інтернеті. Мій знайомий, до речі, щось з цим робить, але прям так сильно я не вникала. Це не впливає, чесно. Це треба сидіти, розбиратися. Я знаю, що люди в це вкладають навчання в це, навчаються якось цьому, але знаю, що заробляє ця людина непогано.
Ні, в загальному не розумію, що і як там відбувається, та й, в принципі, не впливає на моє життя.
Знаю, впливає. Среднее, скажем так.
Ну, скоріш за всього, так, але це зависить від заробітку мого майбутнього. Якщо я буду заробляти прилічні гроші, <laughs> то можна буде і вкладуватись, чому ні? Це лишній доход, а в наше время це очень необходимо.
Можливо, точно не можу зараз сказати, тому що я в ній не розбираюся, я вже це казала.
А якщо чесно, може, я таких якихось <laughs> старої закалки, я в це не дуже сильно вірю і довіряю цьому. Може, це знову ж таки якісь мої оці особисті, я не знаю, як це упередження, що це щось таке, ну, типу, ти кудись вкладаєш свої гроші, тобі там щось повертається з цього. Я не дуже в це вірю, що там дійсно щось можна зробити. Оце моє особисте.
Ну, я думаю, так, за криптовалютою все ж таки майбутнє буде. Так що прийдеться рано чи пізно всім вкладатися.
Вкладаемся сейчас, потому что в майбутньому будет bull run, и там уже поздно будет вкладаться. Потому сейчас, и с тем учетом, какое у нас положение в стране, с тем учетом, что у нас вот приняли сегодня закон о мобилизации, что будет второе транспортное средство изыматься на пользу ТЦК, так это назовем, то криптовалюта будет спасать, я думаю, многих. Не все еще к этому пришли просто. Сьогодні краще вкладатися, потому что бычка так называемая еще не началась, и пока еще адекватные цены на нее. Когда будет это все через полгода-год стоить в 10 раз дороже, тогда уже поздно вкладатися. Вот и вся разница. Ну вот на фоне войны в Израиле там откатился рынок на 45%, потому сейчас идеальный вообще шанс заходить. Как говорится, если деньги есть, то надо прямо сейчас это и делать.